Як, на вашу думку, повинна виглядати перша гра? Ну, новий Hollow Knight зробити я не зможу, потрібно щось просте. Ну, більшість вибирає робити як першу гру ранер або платформер. Ну, я виберу краще перший варіант. Тепер потрібна сама ідея гри. Наприклад, це буде ранер, де космічний корабель повинен ухилятись від астероїдів та збирати монети, за які в магазині зможе купувати скіни. Якщо є ідея, потрібно намалювати спрайт. Спрайт – це окреме двохвимірне зображення, що застосовується в комп'ютерній графіці як частина більшого зображення. Цю ідею я придумав вже давно, і тому спрайти намалював теж давно, значить, цей етап можна рахувати пройденим. Нажимаю New Project, вибираю 2D, пишу назву і створюю. Тепер в мене є повністю пуста сцена, я створюю тут папки і переношу всі свої спрайти, які я малював. По гайду від чата GPT я зробив такий рухомий фон. І трохи збільшив йому швидкість, і тепер ідеально. Тепер потрібно зробити самого ігрока і додати йому скрипт, щоб він міг рухатись. Створюю сам скрипт і називаю його Player Controller. Тепер потрібно написати сам скрипт. Багато хто знає, що в більшості ранерів не гравець рухається до перешкод, а перешкоди рухаються до гравця, а сам гравець стоїть на місці. Так само буде і в моїй грі. Тепер потрібно зробити сам метеорит, який і буде перешкодою. Трохи зменшити йому, правда, розмір. Після того, як я написав скрипт, я провірив, чи все працює. Розставив різних метеоритів, щоб провірити. Далі я додав монети, за які потім можна буде купувати скіни. Далі залишається наробити просто різних варіантів. Зараз інтерфейс у грі виглядає ось так. Тут тільки кнопка паузи, яка зараз не працює, кількість монет і рахунок з рекордом. Тому я створюю зображення з надписом Game Over і кнопку для рестарту.
Після того, як я зробив, щоб гравець міг програти, я почав робити паузу. І куди ж без багів? В грі появився баг, що якщо ти програєш, нажимаєш паузу і повертаєшся до гри, то ти можеш продовжити грати після смерті. Цей баг я виправив не самим кращим способом, просто коли ти програєш, пропадає кнопка паузи. Далі я зробив головне меню, в якому є кнопка грати і кнопка магазину скінів. І магазин скінів є самим важким, що я робив в цій грі. Магазин скінів я зробив не самим кращим способом, але він працює, і це саме головне. Залишилися тільки звуки і музика. Звуки я скачав з інтернету, а музику зробив сам. І я зразу починаю вести свій телеграм-канал. Навіть якщо там буде одна людина, я все рівно буду його вести. Повірте, ви не пожалієте, якщо в нього зайдете. Тепер я можу спокійно сказати, що гра повністю готова. Посилання на скачування я лишив в описі. Дякую за перегляд.